Фліс перший сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу вісімсот гривень. Чоловіча плотна фліска. Розмір L.
То що ти наробити?
Жіноча плотна фліска. Дуже класно так. Теплесенька.
То мені їх не читати, вони будуть так розсунуті.
Розмір М. Такий жіночий фліс. Розмір L. Ще один жіночий. Розмір два ікс ель. Такий плотний жіночий на замочку. Розмір ікс ель. Ще один жіночий, такий яскравий, на замочку теж. Розмір тридцять восьмий. Такий жіночий, голубенький, розмір тридцять шостий. Ще один жіночий на замочку, розмір L. Чоловічий, розмір ікс ель. Ще один чоловічий на замочку, розмір п'ятдесят другий. Такий фліс великого розміру. Біленький жіночий, розмір L. Така легенька фліска жіноча, де як кофточка, розмір L. Ще один жіночий, розмір сорок четвертий. Такий плотний чоловічий, може бути як куртка, розмір ікс ель. Флісова чоловіча безрукавка, розмір п'ятдесят четвертий. Така фліска чоловіча піжамного варіанту, розмір М. Жіночий фліс плотний на замочку, розмір сорок шостий. І остання жіноча фліска легесенька, така під шию, розмір тридцять шостий. Це був фліс першого сорту, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу вісімсот гривень.